Доброго раночку, дня чи то ночі, в кого як. Я нарешті повернувся. І сьогодні я вам трошки покажу обзорчика, що в мене змінилося, що в мене нового. І будемо далі працювати. Тому поїхали. Починаємо, як завжди, традиційно з цього боку. Тут у мене молінезії сидять. Чорні, білі, сірі. Так, далі у нас підсилюхи. Рибка їсти хоче, треба покормити. Далі мічоносики. Вони вже підросли. Вже гарний розмір на продаж. Далі анцитруси. Так, ось о. Виводок анцитрусів. Далі наш акваріум з міксом живородки. Вони вже також здорові, готові на продаж. Далі у мене сидять гуппі та трошки анцитрусів. Далі у мене в цьому акваріумі я пересадив данюшек. Ті, що в мене були у 100-літровому. Зараз розкажу чому. Ну і звісно, тут така, яка була компанія, така й залишилась. Так, далі. Мальки. Акваріум з мальками з різними, їм тут тіснувато, треба їх кудись переносити. Так. Ну, ці акваріуми з раками. Басейнів немає, зараз покажу, де вони. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Тут в мене стоїть два маленьких акваріума. Чому? Тому що той акваріум 100-літровий, який у мене був з данюшками, він потік. Тут зараз у мене сидять мальки. Так, зараз покажу. Мальки золотих рибок. Ну, їх треба вже пересаджувати. Десь вони тут були. Тільки що бачив, хотів показати. А ось о. Мальки золотих рибок вуалехвостів, а тут мальки комет. Тут комети сидять. Також малючок. Ну, наш улюблений астронотус. На жаль, він залишився один, їх було два, але поки мене не було, один з них вистрибнув. Тому залишився один. Він вже досить таки величенький. І тут з ним сидить десь плавон таракатом. Отут сидить агамікс і отам під камінчиком анцитрус. І в принципі це поки що все населення цього акваріуму, поки вони сидять. Так, і переходимо на цю сторону. Наш акваріум з производителями.
Так, вибачаюся за отраження. Ну, тут, як завжди, тут в мене самці і живородка, меченосці Молінезія. Так. Там воно й этот сидить, синодонтіс сидить. Зараз я вам покажу. Ось, о, бачите. Так, і це акваріум, тут у мене самочки. І малінезія жовта, малінезія біла і піцилія. Ну, вже мало залишилось піцилій, тому треба їх возобновити. А, і ще мені вчора принесли лабіо. Ось такого. Бачите? Так. Далі знизу у мене гурамі сидять і міченосці. Це все на продаж. Вибачаюсь за цей непорядочок. Ну, робоча обстановка. Гурамічі, міченосці вже всі здорові. Ну і тут також у мене сидить мікс. Ось Данюшка я перепригнула. Зелена десь. Ну і, звичайно, це вже мікс, тут багато чого на продаж. Хоча там є пару гупочок, самочок, вже таких можна і собі залишити. Так, і по поводу гупіка, ось мій басейн. О, ну, тазик. Тут дуже багато мальочків. Їх, звичайно, чогось погано видно. О. Ну, як завжди, багато. Так, і зараз я вам покажу, куди ж ділися мої басейни. А басейни мої переїхали на вулицю разом з золотими рибками. Це золоті рибки, які у нас сиділи там в акваріумі, тих, яких було багато в одному маленькому акваріумі, ось вони. Їх тут 80 штук. Тут золоті рибки побільше, ті, що в басейні сиділи. А ось у ванні у мене сидять золоті рибки мої производителі. Ось комета. Ну, я їх вчора резко покормив. А так, блін, у мене була чиста-чиста вода. Ну, зараз, можливо, я когось зловлю. Оп, оп, оп. Так. Ну ось. Мої золоті рибки. Це дівчинка. Ну, це моя, та, що в мене виросла. Ось хлопчик. Ось. Ну, їх тут, здається, з десяток. Ще я телескопів недавно купив кольорових. Але я їх так легко не знайду зараз. А ось ця рибка, я також її недавно купив. Вуаліхвост.
Ну, така, непогана. Ну, як знайду кольорових телескопів, потім як трошки вони рязку поїдять, бо я тільки вчора вечором дав, тоді покажу. Ну і ось рибки. Тут теж вчора була рязка. Це на продаж. Це такі побільші. Ну, такий непоганий розмір. І форма. Це ті, що більші. Так, тут же ж менші трошки. Тут у мене сидить ось пару штук золотих рибок зальотних мальков. А тут в мене сидять мальки живородки. Ось, бачите, малінезію видно, сніжинку. Ну, тут мальок сидить. А тут в мене сидить 4 гупі в тазіку. Ну, це вони були експериментальні, вони самі перші вийшли. Ось вони. Ну, тому якось так. А ще куди ж без роботи, і у сьогоднішньому відео ми будемо міняти водичку у цих чотирьох акваріумах. Тому не перемикайтеся. Ну, ось я і поробив тут підмінки. Почистив фільтра, водичка чиста, навіть скло знаружи протер, щоб рибку видно було. Всюди краса. Так, воздух випав. Вертаємо назад. Так, треба його закріпити. Ну, зараз це ми зробимо. Ось так красиво виглядають наші акваріуми. Рибки довольні. Ну, все класно. Ось такий обзорчик розводні у нас сьогодні був. Тож залишайтеся на каналі. А я вам кажу до нових зустрічей.